Привіт, друзі! Мене звуть Ірина, я рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я хочу зробити невеличкий огляд нової роботи. Це перша композиція серії «Літо в кашпо» кущик чорниці. Він зроблений з флористичної полімерної глини, ягідки і листочки тоновані художніми фарбами. Давайте детальніше його розглянемо. Тут є ягідки і стиглі, і зеленкуваті. Я навмисно так це зробила. На мою думку, кущик так виглядає більш реалістичним. Кашпо я зробила з гіпсу, це скульптурний гіпс. Воно пофарбоване, зверху я його покрила лаком. Його можна буде витирати вологою серветочкою. Воно не боїться води, можна сміливо це робити, якщо десь там випадково забрудниться. Ось такий гарний літній кущик. Ще хотіла показати кашпо задекороване мохом ягіда стабілізованим. Ось такий він гарний зелений. Якщо в приміщенні буде 60-50% вологості, він не залишиться таким зеленим гарним. Якщо буде трошки суше, він стане більш жовтішим і таким сухішим на дотик. А коли знову вологість підніметься, він знов стане зелененьким і м'яким. Ось таким гарним. Якщо вам сподобався цей кущик, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Дякую всім за перегляд. Бувайте!